Всім привіт! Вітаю вас в новому випуску Піжамного SMM, де ми говоримо щиро та відверто про маркетинг в соціальних мережах і все, що з ним пов'язано. Мене звати Ліза Кучеренко, я діючий SMM-спеціаліст закордонного ринку, власниця SMM-агенції і наставниця для сотень дівчат, які вирішили почати свій шлях в сфері SMM. Сьогодні я хочу полегшити ваше життя в якості маркетологів і надати всі свої незамінні додатки, які використовую майже щодня, які можуть допомогти вам оптимізувати вашу роботу та зберегти свій час. Ну і перший незамінний допомічник для маркетологів – це Notion. Це той додаток, який дозволяє створювати будь-які таблиці, схеми, графіки, рахувати, планувати, писати, розписувати, будувати плани, все що завгодно. Це той додаток, який дозволяє вам зберігати все це разом вкупі. До того ж, ви можете розширити доступ з вашим клієнтом, і клієнт буде мати можливість коригувати ваші стратегії, коригувати ваші аналізи цільової аудиторії чи іншого, мати доступ до контент-планів, бачити все, що ви плануєте чи розписуєте робити на наступний день, тиждень і так далі. До того ж, в Notion також зараз є штучний інтелект, який знов-таки допоможе вам у роботі. Тут можна довго розповідати, але чесно, це те, що я раджу використати просто кожному. Бо один раз ви завантажите Notion, ви спробуєте в ньому працювати, і ви в нього закохаєтесь, ви вже нікуди від нього не дінетесь. Я не знаю, чи буде зараз видно, але в мене тут в Notion є абсолютно все. В мене розділено по папочках і робочі моменти, і особисті моменти. В мене є тут і календарі, і всі плани дій, і всі роботи по кожному з клієнтів повністю зі стратегіями. Все це зручно, видно і мені, і клієнтам, і дуже класно, в принципі, щоб не відправляти постійно нові документи туди-сюди, а все це спілкування і робота може бути тут. Один додаток – рішення всіх проблем. Другий момент – це робота з контентом. В мене є свій такий топ додатків, які я використовую щодня. Якщо ви не делегуєте цей момент, тобто обробку фото, відео та монтаж, то також можете взяти ці додаточки і собі. Перш за все, це Canva, це робота з дизайном, це створення флаєрів, це створення банерів і, як вони називають, як плашечки, дизайн-пости, коротше, для Instagram, це робота зі сторіс і так далі. Монтаж в мене це завжди CapCut та VN, Pinterest для надихання, обов'язково. І для обробки фото це Snapseed та Lightroom. Більшість цих додатків є безкоштовними, деякі можна апгрейднути і купити, але повірте, вони того варті. Обов'язково спробуйте, якщо ви ще не користувались. Ще один перелік класних сервісів – це те, що вам обов'язково треба спробувати для вашого аналізу цільової аудиторії, для того, щоб ви могли будувати класні стратегії, це штучний інтелект. Я раджу завжди три сервіси – це ChatGPT, Answer the Public і Funderpoll. Це три сервіси, які допомагають вам глибше зрозуміти, хто є цільовою аудиторією вашого бізнесу, чим вони займаються, про що вони думають, з якими мотивами з'являються і так далі. В них дуже легко розібратись, вони максимально інтуїтивно прості. ChatGPT – це чат, якого ви можете запитати все, що завгодно. Funderpoll повністю створить вам портрет людини з кожного з сегментів вашої цільової аудиторії, а Answer the Public підбере найпоширеніші запити вашої цільової аудиторії по ключових словах, тобто те, про що люди гуглять найчастіше. Якщо ви працюєте з закордонними клієнтами, а я дуже сподіваюся, що ви працюєте з закордонними клієнтами, то обов'язково завантажте собі Grammarly та використовуйте ChatGPT для якісного перекладу текстів. Grammarly, в принципі, перевіряє лексичні та граматичні помилки текстів, а ChatGPT може за вас їх підкоригувати, переформулювати. Якщо ви берете якусь статтю, наприклад, з сайту, він може переписати в обраному вами tone of voice, може розставити емоджі, може сформулювати цілий сценарій і так далі. Обов'язково користуйтесь, аби уникнути, перш за все, помилок, а по-друге, не боятись співпрацювати з іноземцями, бо я з таким чином працювала і з греками, і з нідерландцями на нідерландській мові. А як ви розумієте, ані грецьку, ані інші я особливо не знаю. Можу тільки англійською поспілкуватись. І це якби плюс, але мої студентки, які не знають англійську мову або знають на базовому шкільному рівні, використовуючи Grammarly та ChatGPT, мають річні і більше співпраці з іноземцями. Тому не бійтесь, просто в 21 сторіччі використовуйте все, що дає нам цей світ. Ну і для роботи зі Stories найуніверсальніший інструмент – це Canva. Якщо ви не вмієте працювати у Figma чи Photoshop, то Canva вам буде цілком достатньо. Навіть не витрачайте ваш час на те, щоб вивчити щось зайве, скажімо так, бо це той додаток, та програма, яка дозволяє на елементарному рівні працювати з дійсно просунутими дизайнами. В ній треба просто розібратися і трішечки звикнути. І також раджу додаток Elements, Seven Elements, він дуже класний, це наш український розробник, наш український додаток з купою елементів, затемнень, заблюрень, підкладок, підложок, всяких стрілочок, підчоркувань, все чого завгодно, все там є. Це також може дуже класно різноманітнити ваші сторіс, якщо ви таке використовуєте і таке любите. Ну що ж, на цьому все. Це мій топ. Як бачите, я не використовую мільйон додатків і не вважаю це за потрібне. Я за те, щоб обирати найякісніше, навіть якщо воно платне, але воно буде одне і круте, і замінить сотні безкоштовних, незрозумілих applications на моєму телефоні. Тому обов'язково пробуйте все це, буду чекати в коментарях ваші відгуки, а також ваші додатки, які, можливо, ви використовуєте і можете порадити мені. Не забувайте писати теми, які б ви хотіли розібрати в наступних випусках, і буду чекати вас. Скоро побачимось! Па-па!